Друзі, всім привіт! Сьогодні Джеремі Кларксон поділиться з нами своїми враженнями щодо тест-драйву Fiat сто двадцять чотири Spider. Спочатку вважалося, що даний автомобіль буде більш злим і зухвалим братом Мазди ем ікс п'ять, але щось пішло не так. Зараз Джеза все нам розповість. З вами, як завжди, канал п'ятсот ейч пі. Поїхали! Давайте відразу розставимо всі крапки над «і». Автомобіль, який ви бачите на фото сьогодні вранці, не Fiat сто двадцять чотири Spider. Так, він має двигун від Fiat і напис Fiat на спині, і він бере пару стилістичних ознак від жахливо прекрасного сто двадцять чотири Sport Spider тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, але під його шкірою ховається Mazda ем ікс п'ять. Коли кілька років тому я почув, що Fiat звернувся до Mazda щодо створення чоловічого аватару її бестселера і водночас найкращого спортивного автомобіля в світі, я був так схвильований, що мені довелось навіть трохи полежати. Ось чому. Зробити спортивну машину має бути просто, як приготувати яйце пашот на тостах. І все ж майже кожен готель в світі робить це неправильно. Вони варять яйце надто довго, або кладуть його на тост, не зливши належним чином воду, або ховають його в бур'янах, таких як петрушка, яка не потрібна. Ось що відбувається, коли сьогодні автомобільні компанії намагаються створити спортивний автомобіль. Вони оптимізують його для використання на трасі, а не на дорозі, або вони ставлять двигун посередині. А ви дивитесь на все це і думаєте, дивіться ви, недоумки, мені просто потрібен двигун спереді, задній привід і брезентовий капот, який можна було б викинути, коли світить сонце. Не ускладнюйте, просто робіть це добре. І це те, що у Mazda виходить з її ем ікс п'ять. Це просто спорткар, який виконаний ідеально. Найкраще яйце пашот на тостах в світі. Це ідеальний розмір, це ідеальна ціна. Він має двигун потрібного розміру та оснащений лише тими іграшками, які вам дійсно потрібні. Я його люблю. Однак неможливо обійти той факт, що він трохи, як би сказати, коротше він для людей, які носять легкі мокасини. За кермом Mazda ем ікс п'ять не так легко зустріти лондонських гангстерів-сарфів. У жодного з героїв Гая Річі нема цього авто. Це також не той автомобіль, який би використовував Термінатор. Ось чому я був так схвильований цією новиною про Fiat.
Ідея була проста – взяти архітектуру Mazda, яка відразу ж заощадила б цілий статок на витратах на розробку, і додати власний стиль і власний двигун, який, як я гадав, перетворив би шот із Бейліс на галон кривавої Мейрі. Хм, проблема в тому, що найвідмітнішою та найпривабливішою рисою старого сто двадцять чотири було те, як його задні крила змахували вгору, як крила фрегата від горизонтальної кришки багажника. Fiat спробував скопіювати це на нову версію, але кришка багажника Mazda не горизонтальна, тому результат виглядає незграбно, як аматорська таксидермія. Я боюся, що це не все, тому що просто накласти свій більший і товстіший кузов автомобіля на щось витончене, ви отримаєте виріб, який виглядає як слон, котрий сидить на моноколесі. Велика машина з маленькими колесами, загубленими в арках. Передня частина непогана, але навіть і тут у мене виникають проблеми через подвійні опуклості на капоті. Оригінальний сто двадцять четвертий мав їх, оскільки додатковий зазор був потрібен для двигуна з подвійним кулачком. Однак тепер вони тут для ефекту, як дурні фальшиві зябра на Range Rover, і це мене дратує. Я витратив більше часу, ніж зазвичай, на обговорення того, як виглядає ця машина, тому що в цьому вся суть. Головна причина, чому ви купуєте його, полягає в тому, що ви вважаєте ем ікс п'ять трохи хіпстерською і хочете щось більш брутальне. Інша причина полягає в тому, що ви хочете трохи італійського стилю, і це приводить мене до двигуна, який у версії, яку я тестував, був один і чотири літровим турбонаддувом Fiat. Це непогана маленька штучка, але я сподівався, що у сто двадцять чотири Fiat він міг би звучати більш енергійно. Цей, на жаль, так не звучить. Коли ви перебуваєте в спортивному автомобілі, сонце світить, а дах прибраний, вам хочеться почути індукційний рев і тріск вихлопу, тоді як те, що ви отримаєте від сто двадцять четвертого, це місіонерський шум спереду та ванільні ноти вихлопу. Жаль. У минулому я стверджував, що коли дах опущений, всі автомобілі від сучасного Rolls-Royce Dawn до старовинного Sunbeam Alpine почуваються однаково. Тут стільки шуму, вітру та ударів, що намагатися зосередитися на дрібницях керованості та вихлопу – це все одно, що намагатися зосередитися на пейзажі, коли вас з'їдає ведмідь.
Але приємно знати, що якби ви зосередилися на таких речах, вони були б правильними. Так, у їзді Fiat м'якший, ніж ем ікс п'ять, що начебто добре, але так чи інакше, плавність означає, що ви отримуєте трохи того, що відчуваєте як старомодний тремор, відчуття, що вся машина якби хитається. І це не дуже добре. І щоб ще більше віддалити сто двадцять четвертого від більш бадьоріших Мазд, у більшості версій відсутній диференціал обмеженого тертя, тому ви не будете робити дивних заносів. Це дивно. Ви б очікували, що Fiat, будучи італійським і все таке, буде більш спортивним і більш маніакальним, ніж ем ікс п'ять, але насправді він тихіший і менш веселий. Мій колега Річард Хаммонд сказав мені, що версія Abarth, яка має диференціал з обмеженим ковзанням, це інша риба, але я її не тестував. Та й у всякому разі та версія набагато дорожча. І говорячи про гроші, я боюся, що новини не дуже хороші, тому що Fiat, на якому я їздив, більш ніж на тисячу фунтів дорожчий, ніж ем ікс п'ять початкового рівня. Але незважаючи на це, у сто двадцять четвертому приємно знаходитись. Дах справді можна опускати та піднімати однією рукою, не встаючи з водійського місця, і мені подобається, що він не електричний. Мені також подобаються коричневі шкіряні сидіння та рівні обладнання. Я можу підключити свій iPhone і грати у Genesis, у мене є супутникова навігація та електричні склопідйомники. І є багажник пристойного розміру, можливо, тому що кришка не плоска, як мала б бути. Але найголовніше, мене зігріває факт, що біля будинку стоїть двомісний італійський спортивний автомобіль. Він змушує мене відчувати себе трохи холодним і колючим. Однак, на жаль, він просто не такий хороший, як його японський брат. Рейтинг Джеремі – три зірочки із п'яти.